Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Той факт, що ми рухаємось у семиденному календарі, є свідчення достовірності та істинності Біблії, як справжньої земної історії людства. І наша мета – увійти до вічного спокою з Богом. Дарвінізм та еволюція – це фантастика, не підтверджена наукою, переписана безбожниками. Історія світу, що призвела до світових воєн, геноциду, голодоморів, всякого насильства та терору. У Біблії Бог зберіг правдиву історію, свій задум і волю по відношенню до нас. Наука спирається лише на факти та експериментально може довести факт, наприклад, зробити з мавпи чи амеби людину. Якщо наука не може цього показати і зробити, тоді це вигадки і фантазія. А справжня наука створена Богом і була утверджена у світі істинно віруючими в Бога людьми. У той час, як наукова фантастика – це проект лукавого та сатанізму.